Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачну свинячу рульку. Будемо запікати її в духовці. Друзі, в першу чергу нам необхідно ось цю рулечку замаринувати. Маринувати ми її будемо від 5 годин. Чим довше, тим краще. Ви, в принципі, можете поставити на 12 годин, на сутку, від того їй гірше не стане. Друзі, попередньо ми рульку замочили в підсоленій воді, і вона у нас відмокала 12 годин. Що нам потрібно буде зробити? Зробити маринад. Будемо маринувати її з додаванням аджики, гірчиці, кетчупа. А також зробимо намазку. Коли вона запечеться, ми розкриємо фольгу і змастимо її, щоб додати рум'яної шкоринки. Будемо додавати приправки: аджику, часник, суміш перчиків. Отож, приступаємо до приготування. Друзі, чим класно робити рульку? Ви витрачаєте буквально 15 хвилин на те, щоб її замаринувати, а далі вона сама стоїть собі, маринується. Після чого вам потрібно її тільки завернути в фольгу і поставитися, запікатися в духовку. Все дуже просто. Так, друзі, будемо запікати дві рулечки. Перед тим, як приступити нам її маринувати, нам потрібно зробити невеличкі проколи для того, щоб вона краще промаринувалася. І в ці проколи ми також будемо вставляти часничок. Так, зараз беремо, робимо суміш приправ. В першу чергу додаємо суміш перчиків. Далі сушений копчений часничок. Додаємо аджику суху, подріблений коріандр, хмелі сунелі, трішечки копченої паприки, а також сюди додаємо 2 столові ложки олії. А також обов'язково сюди додаємо чесничок.
Так, перший етап маринаду ми зробили. Зараз приготуємо його другу частину. В цьому маринаді він має у нас постояти 2 годинки, а далі ми його змастимо ще додатково і поставимо в загальному буде стояти в маринаді 5 годинок. Після чого ми завернемо його в фольгу і будемо запікати цю чудову рулечку. Так, для соусу нам необхідно кетчуп, аджика. Взяли гірчичку таку ось нову, манго-абрикос, кажуть, дуже смачна. Так, додамо в маринад соус унагі зовсім трішечки. А також солодкуватості нам необхідно трішечки, додамо соус чилі. І усе необхідно перемішати до однорідності. Так, рульку ми нашпігували часником і залишається додати другу частину маринаду. Рулька промаринувалася і зараз нам її необхідно завернути. Будемо її завертати спочатку в пергаментну бумагу, а потім в фольгу. Так, рульку ми поставили в пергамент і зараз замотуємо її у фольгу. Друзі, приготували рулечку. Запеклася, все ок, дуже смачна, дуже ніжна. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Дуже получається класна та ніжна страва. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуйтеся на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
А це тебе та тебе.